Сьогодні ми відзначаємо 69-ту річницю перемоги Великої Вітчизняної війні. Запросили ми своїх ветеранів на святковий вогник. Для них буде концертна програма підготовлена, будуть вручені продуктові набори, які ми зуміли зібрати, допомогли нам зібрати благодійний фонд Ігоря Палиці, Скандинавська дитяча місія. Ну, на жаль, бачите, ті, які по 90 років, вони відповідно на наш захід не прийдуть. Ми їх будемо вшановувати продуктовими наборами. Завтра ми будемо розвозити по помешканню.
На уснувшей поляне среди темных озер тихо светит в тумане, мерцает костер. Над седыми колесьем загорается флаг, и военные песни издалека летят. И военные песни издалека летят.